Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний в новому інтерв'ю видав шокуючі подробиці. Генерал особисто повідомив 2019 року, коли генерал поїхав до Брюсселя на зустріч із колегами з НАТО. На виході з літака його схопив ІНТЕРПОЛ і поклав обличчям на землю. Виявляється, без його відома Росія оголосила його в міжнародний розшук. Залужному довелося дзвонити послу, але тоді були шоковані всі. Згодом перед генералом вибачилися та відпустили. ІНТЕРПОЛ діяв по протоколу. В інтерв'ю The Washington Post головнокомандувач ЗСУ також заявив, що лише нам вирішувати, як і де знищувати ворога. Щоб врятувати свій народ, чому я маю питати у когось дозволу, що робити на ворожій території? Чому я маю думати, що мені там нічого не можна робити? Чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю. Ми не боїмося, нам все одно, наголосив він. Залужний сказав, що для проведення контрнаступу, який дозволить повернути всі втрачені території, завдати поразки Росії та звести до мінімуму втрати українських сил, не вистачає ресурсів. При цьому західні чиновники заявляють, що Україна має достатньо коштів для досягнення успіху, але головнокомандувач різко критикував своїх колег, які стверджували, що Києву не потрібні винищувачі F-16, їхні власні збройні сили ніколи б так не воювали, сказав Залужний в інтерв'ю. Нагадаємо, Служба безпеки не так давно викрила нові факти розвідувально-підривної діяльності російської агентурної групи, яку контррозвідники СБУ нейтралізували. Сепаратисти готували замах на Залужного прямо перед самітом НАТО або ж опісля. Було затримано двох агентів РФ з оперативними псевдонімами Ворон і Доцент, які готували теракти проти командування та спецпризначенців сил оборони. У СБУ наявні записи розмов цих фігурантів, де вони обговорюють підготовку серії вибухів у місцях дислокації підрозділів ЗСУ, Служби безпеки та Національної поліції та штабу ЗСУ. Як стало відомо, для вчинення терактів ФСБ планувала переправити своїм агентам посилку з 10 кілограм пластиду. Крім того, зловмисники готували прицільний ракетний удар по рухомому складу з військовою технікою ЗСУ на одному із залізничних вузлів регіону. Нагадаємо, що слідчі служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною 2 статтею 28 та частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. За попередньою змовою групою осіб. Зараз вони під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.